Ми 107-й, і у нас стільки справ!
Навчання в середній школі не менш захоплююче, ніж початковій. Окрім навчання, ще багато різних подій, знайомств та турбот.
Так, шкільне життя 107-го дуже насичене, можна навіть сказати, яскраве. Бо протягом усього періоду навчання я брала участь у неймовірній кількості інтелектуальних змагань, турнірах, конкурсах, науково-дослідницьких роботах з різних предметів. Із українознавства, із геології, і історичного напрямку, біологічного, хімічного, з фізики та математики.
Дійсно, у 107-му особлива атмосфера. Адже ми, вчителі, маємо бути суперсучасними, мобільними, креативними, перебувати в постійному творчому пошуку, не зупинятись на досягнення, а рухатися до нових професійних вершин. Адже у нас багато справ.
І ми, батьки, дякуємо за сучасність нашого 107-го. Адже наші діти багато чому навчилися, змінилися, стали вимогливішими до себе. А головне, очі наших дітей світяться, бо в 107-му багато справ.
107-й має свою неперевершену енергетику, яка сприяє розвитку мотивації учнів та вчителів. Тому наш колектив у постійному русі. У нас завжди дуже багато справ, цікаві уроки, участь в акціях, конкурсах, турнірах, олімпіадах, малій академії наук.
І як результат – високі досягнення і перемоги на районному, міському, всеукраїнському та навіть міжнародному рівнях. Тож протягом 2024-2025 навчального року, який добігає свого логічного завершення, 107-й був простором для зростання та самореалізації, де кожен учень мав можливість розкрити свій унікальний потенціал, знайти однодумців та отримати підтримку на шляху до власних мрій і досягнень. Особливі слова хочеться сказати нашим випускникам. Нехай кожен з вас знайде своє покликання та досягне успіху в обраній справі. Бажаю вам щасливого та успішного життєвого шляху. Дорогі учні, вчителі, батьки, вітаю усіх зі святом останнього дзвоника та бажаю гарного відпочинку. До зустрічі в 2025-2026 мирному навчальному році.